Щоденник Рокель Лернер, 4 лютого. Мудрість. Сьогодні я буду слухати мою внутрішню мудрість. Іноді я надто прислухався до командуючих голосів, які гудуть в моїй голові. Не смію слухатися вчительку. Батько краще знає. Роби, що тобі кажуть дорослі. Поводься пристойно, ти вже великий. Якщо ти загубився, запитай у поліцейського, як пройти додому. Я як дитина, яка слухає старших і підкоряється, не замислюючись. Але ці голоси з минулого далеко не завжди враховують мої інтереси. Сьогодні я змушу замовкнути ці голоси, що рокочуть. Я поступово буду приглушати цей шум, доки він зовсім не затихне. Я хочу чути тільки один голос, рівний і сильний голос моєї внутрішньої мудрості. Глибоко всередині мене живе сильна, знаюча істота, чия мудрість вражає мене. Сьогодні я буду слухати, як слова мудрої поради відгукуються у всьому моєму існуванні. Я знаю, що для мене правильно. Я маю відповіді всередині себе. Якщо я буду слухати, я почую.